Скільки існує людство, стільки існує і паспорт. Історія посвідчення особи губиться в сивій давнині. Напевно, перші згадування про паспорт можна знайти в Біблії в часи царювання Артаксеркса Першого. Один з його підлеглих просить надати дозвіл прослідувати через Персію до Іудеї і підтвердити цей дозвіл письмово. Саме такий письмовий дозвіл довгі часи слугував перепусткою з країни в країну, фактично виконуючи функцію сучасного pasportu. Саме слово «паспорт» італійського походження і складається з двох слів «пасса», що означає проходити, і «порто», тобто порт, проходити в порт. В такому розумінні це слово розповсюдилося по всьому світу і з часом стало застосовуватися для будь-яких документів, вірчих грамот, рекомендаційних листів, що надавали дозвіл особі для проходу чи проїзду в ту чи іншу країну. З виникненням фотографії розпочинається нова ера – ера паспортної системи. І історія цієї системи наповнена різними винаходами в галузі поліграфії і зображень, ну і, безперечно, в галузі захисту паспортних документів від підробок.
Документи існували, існують дуже багато років, документи, які посвідчують особу, але проблема у тому, що їх підробляють, ці документи, немає абсолютно надійних документів, а, а також складно ідентифікувати людину по цим документах, тому що раніше це була метрика, де записані текстові характеристики, потім це документ з фотографією. Тобто є два фактори – підробка документів і е, то, як можна за цим документом людину впізнати.
Аеропорт Бориспіль. Повітряні ворота України. Першими гостей, як завжди, зустрічають прикордонники. Щороку тільки на цій ділянці професіоналізм українських правоохоронців випробовують понад сто ризикових громадян з різних країн світу. І кожен потенційний порушник, подаючи до контролю свій підроблений паспорт, сподівається на дві речі – на високу якість підробки і на неуважність контролера.
На кордоні України дуже часто трапляються громадяни іноземних держав і громадяни України, які використовують висококваліфіковані підроблені документи на високому рівні, технічно забезпечені. І простий контролер без підготовки і без спеціальних технічних можливостей неможливо виявити дані документи.
До чого тільки не вдаються майстри фальшивих документів. Хімічним способом витравлюють печатки, підчищають підписи, відбитки печаток і штампів, розшивають паспорт, вставляють в нього нові сторінки з переробленими установчими даними власника і знову зшивають, відривають у паспорті прозору захисну ламінатну плівку, вклеюють нову фотографію, а потім плівку акуратно приклеюють на місце. Безумовно, всі ці хитрощі, всі ці підробки одразу випливають на поверхню, коли паспорт опиняється в проникаючих променях відеоспектрального компаратора. Але в суєті аеропорту контролеру в кабінці виявити підробку неозброєним оком не так вже й просто. Звісно, у досвідчених контролерів є свої професійні секрети. Такому фахівцю варто лише кинути погляд на особу, яка подає паспорт, задати деякі запитання і потримати в руках запропонований до контролю документ, як все одразу стає ясно.
Ти по людині дивишся. Людина теж стоїть, вона нервує, якщо е, треба залізні нерви мати, щоб не нервувати, якщо в тебе в руках підробний паспорт, правильно? То, ну, в нас же і в обов'язках написано розбиратись у психології людини. Так що тут дивишся на людину, дивишся на паспорт.
Але в час розвинених інформаційних технологій надіятися лише на людський фактор, як показує досвід, не так вже й безпечно. Суворий паспортний контроль в аеропортах багатьох країн світу, на жаль, не рятує ані від захоплення літаків, ані від терактів. За даними Інтерполу, терористи для своїх злочинних дій використовують сотні тисяч підроблених паспортів і викрадених паспортних бланків, аби потрапити в ту чи іншу країну інкогніто. І хто знає, скільки їх і де саме вони готують свою чергову брудну справу під чужим іменем з чужими підробленими паспортами. Загроза міжнародного тероризму підняла проблему удосконалення паспортів для виїзду за кордон на новий рівень.
Здесь вопрос вполне укладывается в формальную логику. А для того, чтобы совершать террористические акты, террористам каким-то образом надо проникать в страну, которая является целью. И чем меньше шансов у террористов проникнуть инкогнито в страну по поддельным документам, тем больше безопасность страны.
Враховуючи ситуацію у світі з транскордонною злочинністю, фахівцями консорціуму ЄДАПС у дві тисячі п'ятому році був розроблений і запропонований український закордонний паспорт нового зразка з використанням останніх світових досягнень у галузі інформаційних технологій та нових видів матеріалів, в тому числі і тонкої полікарбонатної сторінки.
Зразок нового документу отримав схвальні відгуки від фахівців О Б С Є та Міжнародної організації цивільної авіації ІКАО. Одним з багатьох ступенів захисту в новому паспорті для виїзду за кордон, який видається громадянам України з дві тисячі сьомого року, є те, що фотографія власника вже не наклеюється під захисну ламіновану плівку на паперову сторінку, як це робилось в старому паспорті, а наноситься разом з усіма установчими даними лазерним гравіруванням та лазерною перфорацією на дуже тонку полікарбонатну сторінку паспорту. Копію фотографії людини, яка виконана за допомогою лазерної перфорації, можна побачити лише у променях світла. Чи можливо підробити такий паспорт? Фахівці вважають, що в принципі можливо.
Если говорить о поликарбонатной странице данных, то, безусловно, ее можно подделать. Весь вопрос в цене. Если, собственно, производитель вложил э, на, в производство э, таких высокозащищенных э, э, паспортов сто пятьдесят миллионов долларов, то фальшивомонетчику придется выложить четыреста пятьдесят миллионов долларов для того, чтобы приблизиться к этой копии. Естественно, при такой цене вопроса э, просто теряет всякий смысл э, сама подделка.
Новий український паспорт для виїзду за кордон, окрім полікарбонатної сторінки з лазерним гравіруванням та лазерною перфорацією, має надійну систему захисту від підробок та несанкціонованого тиражування. Це і використання оптично змінюваної фарби, прихованих мікротекстів, голографічні захисні елементи, загалом понад двадцять п'ять різних ступенів захисту. За висновками міжнародних експертів, новий український паспортний документ відповідає стандартам і вимогам Міжнародної організації цивільної авіації ІКАО і входить до п'ятірки найкращих світових зразків.
На э, прошлогодней конференции ИКАО, которая проходила в Монреале в Канаде, э, паспорт консорциума ЭДАПС э, был признан, э, по сути дела, э, эталоном э, качества и, собственно говоря, э, тем расчетным идеалом, к которому должны стремиться все производители.
Вимоги світової спільноти до забезпечення безпеки громадян при перетині кордону та захисту їх документів від підробки з кожним роком стають все більш жорсткими. Міжнародна організація цивільної авіації ІКАО розробила рекомендації, згідно яких країни-учасниці протягом дві тисячі десятого року повинні розпочати випуск нових електронних біометричних паспортів.
Додатково в обкладинку таких документів мусить бути імплантований чіп, своєрідний мікрокомп'ютер з програмним забезпеченням, що вміщуватиме всі текстові, в тому числі і неповторні ознаки кожної людини, відбитки пальців або сітківку ока, підробити які неможливо. Консорціум ЄДАПС виконав і цю вимогу, підготувавши до випуску новий електронний біометричний закордонний паспорт.
Зараз близько дев'яноста країн світу видають електронні паспорти. Е, Україна е, технічно готова до цих процесів, і той паспорт, який ми збираємось впровадити в Україні, це паспорт другого покоління. Тобто він міститиме у собі не лише обов'язкові біометричні параметри, такі як обличчя, зображення обличчя і, і підпис, а також відбитки пальців або якісь інші біометричні характеристики, які будуть захищені від зчитування не авторизованим, авторизованою системою.
З впровадженням електронного біометричного pasportu Україна може розраховувати на спрощення візового режиму з Євросоюзом. Звісно, отримувати такий біометричний електронний паспорт не є обов'язковим для громадян України. Але для тих, хто бажатиме виїжджати за кордон, в країни, де буде запроваджена система біометричних паспортів, наявність такого електронного документу, який міститиме, окрім текстових відомостей, ще й біометричні дані та електронний підпис, які занесені в чіп, стане необхідністю.
Електронний документ захищений від підробки, і електронний, електронний біометричний документ використовує автоматизацію для того, щоб впізнати людину. Тобто помилка інспектора вже не так сильно впливатиме на сам факт розпізнавання.
Готуючись до Євро дві тисячі дванадцять, Державна прикордонна служба в аеропорту Бориспіль провела експеримент – оформлення пасажирів авіарейсів за допомогою електронних карток. В результаті швидкість оформлення авіапасажирів, які користувались цими картками, прискорилась майже у три рази, і при цьому не зменшився безпековий фактор. Це дуже суттєве нововведення, адже планується, що в напружені дні чемпіонату тільки термінал F буде обслуговувати до ста рейсів на добу, а це приблизно десять тисяч пасажирів, уболівальників, футбольних фанатів і просто туристів з усіх кінців світу, які поспішатимуть на спортивне свято в Україну.
Під час експерименту було видано десять тисяч пластикових карток громадянам України. В цьому році у нас є більш десять сто тисяч пластикових карток, і ми розпочали їх видачу. На даний момент видано майже п'ятсот е, пластикових карток. І громадяни України, хто їх отримав, успішно ними користуються, як в терміналі Б, так в терміналі F, а також в інших аеропортах, які будуть приймати участь в Євро двадцять дванадцять.
Пластикова електронна картка – це, звісно, не прототип біометричного паспорту. На неї лише заноситься вся інформація, яка міститься у звичайному закордонному паспорті. Громадянин, маючи таку електронну картку, прикладає її до зчитувального пристрою, відбувається ідентифікація картки, і пасажир проходить паспортний контроль набагато швидше. На моніторі у контролера з'являється вся інформація про людину. Не треба витрачати час на внесення всіх паспортних даних у комп'ютер. Треба лише звірити їх ідентичність з особою, яка подає паспорт, та поставити штамп реєстрації. І все, контроль пройдено. Прикордонники переконані, що коли буде прийнятий закон про впровадження в Україні біометричних закордонних паспортів, то цю зчитувальну систему легко можна перестроїти на нові зразки електронних документів.
Ця система e-gate, яка вже використовується в аеропорту Бориспіль і в аеропорту Харків, вона, в принципі, вже готова до використання біометричних паспортів, які ще будуть введені, я надіюсь, в подальшому. Необхідно невелике переоснащення і принцип роботи той самий. Зчитування даних, що з пластикової системи, з пластикової картки, що з біометричного паспорта, порівняльний аналіз, він вже закладена в апаратуру і готова до дії. Тому е, проблем ніяких по цьому питанню не буде, і е, система e-gate, вона вже працює і готова працювати із біометричними паспортами в подальшому, в майбутньому.
Історія паспортної системи – це історія відкриттів нових технологій ідентифікації людини. Ми давно звикли до того, що особа людини підтверджується паспортом. Проте сьогодні, як і раніше, наявність традиційного паспорта не завжди захищає від підробок і використання зловмисниками фальшивих документів. І, напевно, вже недалеко той час, коли людство зважиться на відміну паспортів у їх традиційному вигляді, щоб запровадити посвідчення особи, створені вже за іншим принципом, в яке буде занесено біометричні характеристики, що мають унікальні ознаки людини, і які вже неможливо буде підробити.